В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, люба наша молоде, наші воїни, герої, наші захисники і захисниці, хворі, немічні, страждущі, подорожуючі, ті, що в чужині далеко від отчого дому, ті, що підтримують, допомагають. Велика, велика дяка. Дяка за всі отримані ласки і за всі молитви, молитви прослави, молитви подяки, прохання, перепрошення. Велика, велика подяка Богові за те, що ми знову сьогодні маємо ту добру нагоду спішити на молитву, молитися разом, бути поруч один одного і в тому служінні допомагати, підтримувати, спонукати і давати одвіт Богові, приносячи йому плід, плід любові, плід надії, плід віри, плід того серця. Ми, думаю, уважно сьогодні прочитали Святе Євангеліє від Матвія, в якому Господь, спілкуючись з юдеями, сказав, що ви не гідні того плоду, бо ви не приносите його Господеві, тому інші люди, інший народ, інша нація буде приведена, яка своєчасно приносить плоди на славу Господеві. А ви будете відлучені від цього плоду, бо ви не приносите його, бо немає між вами любові. Каже, той наріжний камінь, який став на розі, то він стане головним каменем, і хто до нього спотикнеться, отримає оту смерть, а на кого він придавить, то і той теж буде стертий з лиця землі. Тому, власне, Ісус і говорить, що ви будете відлучені від того плоду, бо ви не приносите його в щирості свого серця, а тільки зверху є оте фарисейство, ота лицемірська закваска, нічого доброго між вами немає. І тому, власне, вони за ці слова юдеї хотіли вбити Христа, каменувати, але не могли, бо боялися народу, бо народ був велично коло Ісуса, настільки було чисельно, що вони розуміли, що якщо вони торкнуться до нього бодай пальцем, народ повстане і зітре їх з лиця землі, тому вони очікували. Але їх насправді це дуже і дуже турбувало. Вони не могли собі дати з тим ради, тому що оця верхівка, оця законовчителі, первосвященники, вони переросли в те, що почали вважати себе богами, які вирішують все, яким все підвладно.
Це нагадує нам і теперішні часи, де хтось один, двоє хочуть вирішувати долю світу, хтось один, двоє, троє чи декілька думають, що вони рядять і можуть розпоряджатися людськими долями і життями. Яка це глибока помилка, який це не раз вчинок, який дуже часто спонукає до дуже тяжких наслідків і випробувань, де гинуть люди, де безневинні діти, молодь, старше покоління має дуже тяжкі випробування, і всі ми це зараз бачимо. І тому Господь говорить: схаменіться, застановіться, вся влада від Бога, і вона дана через помазаників Його. І ніхто, ніхто, хто відчуває ту правду, справедливість, не має супроти того виступати. А коли є брехня, обман, коли є наклепи, коли є страшні чвари, значить, треба зрозуміти, що щось не так між нами. І усім треба схилити голову перед Богом у святій тайні примирення і покаяння і усвідомити, що треба просити в Бога про того помазаника, про того лідера, про того, хто візьме на себе відповідальність, і ми цілковито в тій довірі спільно будемо рядити далі в тому земному житті. Тому почуймо ті слова, станьмо тим народом, який своєчасно і щиро дає плоди на престіл Небесного Отця. Ми з вами на вечір'ї Успіння Божої Матері. Ми з вами у підсумку того Успенського посту. Ми з вами у тому великому проханні до стіп Богородиці, де сьогодні в багатьох храмах після вечірні виставлялася вже плащаниця Пречистої Богородиці, яка в той непояснимий чудесний спосіб уснула тихим сном і була піднята на небо і воссіла в тому величному Царстві Божому. Тому молімося зараз щиро і глибоко віруємо в те, що Божа Мати сьогодні і завжди є поруч з нами і допоможе нам змінити своє життя і прославляти Небесного Отця. Зараз поширюємо нашу молитву, будьмо активними, підказуємо, допомагаємо одні одним, щоб наша молитва наповнилася тисячами сердець, які одним словом, одними устами прославляють Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, прославляймо Бога, всі додаваймося до молитви, разом усі до гурту, стукаємо в ті двері, нагадуємо, що молитва розпочинається. Нехай Господь буде з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, Помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молитва великої подяки до любого Бога. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій наш десяток – молитва за наших воїнів, героїв, захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших. Молитва за родини наших героїв, за велику любов, за велике терпіння, за підтримку у стражданнях і немочах всіх рідних наших героїв, які зараз у тому великому пережитті. Молимося щиро, будьмо поруч, підтримаймо, будьмо пильні і уважні, бо, повірте, не раз можемо навіть і не знати, що поруч з нами є мати, вдова, є дружина, яка залишила себе без чоловіка, є діти, які чекають на батька з полону чи з того, що він пропав безвісти. Молимося щиро за всіх наших героїв і за перемогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молитва четвертого десятку за сім'ї, за родини, за хворих і немічних, страждаючих і терплячих. Молимося щиро за всіх одиноких, вдів і сиріт, подорожуючих, тих, що в чужині далеко. Молитва за наших паломників, які зараз мають паломництво в різні куточки як України, так і світу. Молитва за дітей, за молодь, за всіх хворих, немічних. Всі молитви, які ви складаєте, молимося щиро за всіх наших жертводавців, доброчинців, велика дяка. Особливо ці дні, от вчора, позавчора, сьогодні. Я дуже дякую вам, дорогі молільники, за вашу підтримку, за ту всебічну підтримку для наших воїнів, для хворих. Особливо подяка за ваші офіри, за вологі серветки, які ви скерували, за багато памперсів для хворих, немічних, лежачих, за ліки, які ви скеровуєте кожного разу, перепитуючи, Отче, чи можемо долучитися, чи фінансово, чи видимо, чи невидимо. Дякую вам, любі, бо насправді ви величні і достойні. Це насправді чудо, яке Господь творить через кожного з нас, і низький уклін кожному. Навіть недавно та маленька дитина, яка з мамою мені писала, казала: Отець, вона сама своїми руками для хлопців зробила гостинці. Тому велике дякую за те, що ви допомагаєте. Молюся за вас щиро, за всіх молільників, за всі ваші наміри, які сьогодні складаємо перед Богом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, молимося за душі спочилих, душі убієнних наших воїнів, наших героїв, тих, що віддали своє життя, новопреставлених, воїна Андрія, воїна Романа, воїна Романа, воїна Андрія, яких ми недавно хоронили, і знову завтра і післязавтра буде мати похорон наших воїнів. Тому молімося щиро за всіх наших героїв, за всіх убієнних, дітей, молодь, старше покоління, померлих наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, народжені діти. Молимося і всім бажаємо в молитві вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Завтра величне свято, дай Боже дочекати, переночувати ніч, величне свято Успіння Богородиці, де Божа Мати в той величний спосіб, чудесний, уснула, не померла і була піднесена самим Господом Ісусом разом із соньмом ангелів до того небесного царства. Завтра Марії, тому щирі вітання і молитви за всіх наших Марій, щирі вітання кожному, хто пригортає до серця Христа. І насправді чекаю на ваші молитовні наміри, щоб ми разом спільно молилися завтра по всіх-всіх наших парафіях, всіх наших храмах. Завершується піст, і завтра величне торжество Пречистої Богородиці в небо взяття, Успіння Пречистої Божої Матері. Дякую щиро всім за молитву. І знов ж таки нагадую, що цей тиждень, ми вже третій день, четвертий скоро, будемо активізуватися і хочемо допомогти нашим героям. Тому дуже дякую всім, хто хоче, хто прагне ту вдовину лепту, ту скромну свою офіру, для того, щоб допомогти всім тим, чим ми можемо їм зарадити і підтримати, бо це наші герої. Тому чекаю на ваші молитовні наміри, на місяць серпень, на завтрашнє свято, на підтримку наших захисників і захисниць. Низький уклін кожному за те, що ви завжди разом. Малята, щирі вітання, завжди вам передаю привіти і дякую, що ви разом молитеся з мамою, з татом, з бабусями і дідусями. Слава Ісусу Христу!